Олександр Ниник, один з активістів цієї організації, згадує зокрема про певні особливості проведення цих мітингів та про деякі несподівані запитання, із якими зверталися до рухівців. Ми ніколи не питали у влади дозволів, Ми робили несанкціоновані мітинги. Це було заборонено, але я постійно спирався на конституцію України тоді, тому що. І ще в Конституції України було сказано, громадяни України мають право об'єднуватися в громадсько-політичні об'єднання за політичної активності МАЗ. І це наше було право, і там не сказано десь до когось звертатися. Ми на це посилалися. Ви знаєте, ну якось розумілися іноді. І міліція якось, ну так, розганяли, от йдіть туди-сюди, то, то перейдіть туди, то перевезуть самі на всіх мітингах. До речі, от походять, а звідки ти? Чого ти приїхав з Західної? Я кажу, я народився і виріс у Кривому Розі. А я дійсно народився і виріс у Кривому Розі, навчався в 69-й школі. І дійсно от в тому російськомовному середовищі я намагався якось говорити. І, до речі, дуже чудово до мене ставились. І досі так згадують, що а от мені говорив тоді українською мовою, ми всі російською. А, і ще отцікалоподібні, а ну покажіть ваші руки. Я показую руки. А в мене прості робочі руки. Я робітник був нетрівна на криворісталі робив. Покажіть руки. Ну, покажемо їм руки до того, доходила. А журналіст Іван Найденко завжди охоче до слова і активний учасник усіх тих подій, до яких долучалися криворізькі рухівці, із задоволенням згадує ті переломні часи, як в житті країни, так і в його особистому, коли різко змінювалися погляди на життя. Моя історія абсолютно банальна, як всіх. Я такий же продукт соловецької епохи. Не говорю слова Совєцький Союз, я говорю Соловецький Союз. Мені колись сподобалося, як в одному фільмі, в яких показували правду історичну, показували страшенні ті репресії на Соловецьких островах в Білому морі. Туди звозили і знищували там мільйона. Ну я утрирую, а мільйони вмістили, але десятки тисяч людей там знищені противники влади радянської. І я запам'ятав, як говорить один там з них. Я буду жалуватися, а там охоронець каже: тут вам власне, совєтська, тут власне, соловецька. Оце абсолютно точне. Розуміння сутності оцієї влади радянської. А я такий продукт, звичайний був продукт пропаганди, епохи, як ми всі були. Народився 56 го року, в кривому розі, звичайна робітнича сім'я, звичайно, в мене виховував в дитячий садочок в любові, в шаленій і приймали мене в піонері, я цим пишався. Правда, коли я дожив до комсольського віку, то вже багато сумнівів виникало. Тим не менше, я думав, що система наша найкраща в світі дійсно. Я оцими руками. Дитячими готовий був задушити імперіалістів всіх світових. Я страшенно пишався моєю радянською країною. Я вважав, що система наша абсолютно правильна. І от уявіть собі, 80-ті роки, коли ледь-ледь починає доходити якась правда, які з'являються документи, які ходили у нас по руках, таємно, підпільно, за які кримінальні справи порушували, всі ми були антисовєтчиками. Про мене двічі кримінальні справи, наприклад, порушували. Я працював у Кримбасруді. Я пишу начальнику цеху заяву, а він рве і каже, пиши заявлення, як нормальний чоловік. І оце мене на такому наївному рівні починало шкребти. Ну чому це людина, яка хоче бути свої, саме з собою, значить ненормальний чоловік? Я, до речі, був в совєтської національності. Я тільки 84-го року став українцем. Це знов таки, з неба не падає. Це приходить за допомогою друзів. У пам'яті Івана Найденка збереглося чимало спогадів про ті роки. Він має бажання написати про всі ті події книгу, а поки що згадує, як все те відбувалося, і про людей, які були тоді справді знаковими на Криворіжжі. А до того, до речі, у кривому розі я знав тільки одного українця. Зрозуміло, що я не міг знати майже 800 тисяч населення. Має подобання свої і звичайне певне коло знайомих. Ну, оскільки мені дуже пекло завжди стан природи, до чого ми довели, то окрема тема, але екологічна тема це моя дуже болюча, кривава моя тема. І журналістиці, я журналіст, вона багато років була магістральною. Але от я знав, зокрема, в цьому ракурсі Миколи Іванович Коробка. Так було дивно, журнал Україна називається. Наш державний в УССР виходить українською мовою. Є Конституція Українська, в якій так красиво було розписано всього, що ми найщасливіші в світі. І Микола Іванович друкує статті про те. І знову ж таки, друкував, друкував, аж поки, мабуть, редакція не отримала по шапці від ЦК ТПУ, і поки не заборонили журналу Україна друкувати про те, що робиться в Україні. Микола Іванович писав про стан жахливої природи, до речі. Ви можете уявити собі, яка була колосальна довіра до нас з боку людей, які теж починали прозрівати. Уявіть собі, перед стадіоном Металург ми завжди проводили мітинги. Вони були регулярними. Дві-три тисячі чоловік завжди стояли. І по дві години розявивши рота, слухали нас. Тому що це для них було нове слово, слово правди. Люди тоді безмежно вірили. Ніхто не прив'язував, гречкою не примаював, ніякими шоу, танцями не примаював. Люди приходили послухати слово правди. Ці події вже 20-річної давнини. Це частинка тієї історії, яку ми, громадяни тепер уже незалежної України, маємо й далі творити всі разом, спираючись на досвід рухівців першопрохідців які закладали основу демократії наприкінці минулого століття.